Так, це відео знову знімемо на рахунок Інстаграма. Зараз кажете, що я вчепився тих соцсетів. Інстаграма. Це буде йти інформація для пари, яка хоче бути, жити щасливо, мати дітей і так само. І проходити всі уроки одне з одним. Соцсеті, подружка, друг. Як я це все зв'язую? Дивіться, пара живе класно, хорошо, поки там любов туди-сюди, поки всі в ілюзіях, не розуміють, що до чого, куди попали. Тут вони, виходить, в ссорі. Це дуже важливо, запам'ятайте. Коли ви виходите в ссору, ви виходите з контакту двох. І ніхто не учить пару молоду, любу пару, ніхто не учить, навіть і старші не розуміють цього. Получається, пара, ну, нема кому виговоритися, і чоловік іде до друга, а подружка йде до подружки або до мами. І починається виказування. І вони починають виговарювати: да вона така, така, така. А він: та вона і такий, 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 такий паршивий. Там починають советуватись, між собою вони, типу, поговорили. Цей виговорився, вона виговорилася. Так само, соцсеті. У вас скандал, движуха, вона пішла в туалеті, чи ви пішов, поспілкувався з іншими чуваками, з іншими жінками, получив удовольствие, вони заспокоїли, ти там розписав, розказав, тебе заспокоїли, дали тобі емоції, ти получив емоції від жінок. Ну і все, тут ви сходитеся ввечері додому. Ви миритися не будете. Хай сам прийде, хай сама прийде. Ви починаєте шуршати гординю, блядь. А чому? А все. Пустий мішечок. А нема вже що. Все, що вас тримало на цю людину, ви його виговорили, виказали, получили внимання протилежної плоті, підтримку. Ви прийшли додому, кайфуєте. Все, вам вже миритися нема чому. Сама фішка цих скандалів заключається в тому, та як таблетки. Ви не можете викидати цього свого дерьма в собі, а він не має права викидати цього дерьма. Ви його маєте тримати до тої степені, поки воно вам дасть істину. І ви будете змушені один до одного приходити і миритися. Понімаєте, в чому фішка? Тому що ти будеш пуста, повна, і він буде повний, і ви будете повні одне з одного обідами, ні на кого іншого. І ви будете приходити і шукати істину. Ви будете одне одному виговарюватися, і в скандалі у вас будуть получатися істини, якими ви будете проходити і підніматися по рівнях. Вперед! Якщо ти поважаєш себе і хочеш собі сім'ю, то ти повинна і повинен це понімати. Нельзя цього робити, як би не хотілося. Я понімаю, ну, ми всі безгрішні, але зрозумійте, це ти маєш його носити до такої степені, виговоритись йому, а він має виговоритись тобі. І тоді в скандалі ви знову появитесь пара. А так у вас пара на стороні. Ви приходите додому, вам свариться тижнями, місяцями можете не розмовляти, це питання не вирішувати. А для чого? Як ви виговорились, вам вже легко. А наше, про що ми будемо говорити взагалі? Давай поговоримо, приходить чоловік, а вона: Про що ми будемо говорити? Тут все так і ясно. Вона отримала дозу контакта, він отримав дозу контакта, дозу внимання. Мама підтримала, подружки підтримали, інтернет підтримав, немерено там. Да кинь того гуся, та наш він треба, да я прийду його зараз заб'ю, тільки хай ти пальцем троне, і туди-сюди. Все, вже воно. Тому дивіться, повторюю, пара — це двох. Там більш немає нікого. Одиниць тільки можна пускати, одиниці — це мудрих людей тільки можна туди попускати. Нікого, ні мами, ні тата, ні подружок, ні інтернету, нікого немає бути, ви маєте двох, і це все вирішувати двох. Сідати один напроти одного, як би не було злосно, обідно, і виговарювати його. Той виговарює тобі, і ви учитесь одне одному комунікації. А що ж тільки стало чуть легко, ви зразу до другого побігли? Чи до другої побіг, чи до мами? І чого ці конфлікти не вирішуються? Потім ви знов приходите, це набирається, ви знов сваритесь, це все повторюється. Ви розходитесь. Що ви робите далі? Робите невірні висновки, тому що ви невірно і так жили. І запускаєте нову пару, нову сім'ю. Типа заведи собі для душі, поіграємося. Поіграюся собі там, переб'юся. А потім карми бумеранги вилазять, правда? Поможіть. Діти страдають, інваліди родяться, сліпі родяться, каліки родяться, біди приходять, аварії приходять, хати горять. О, так Бог дав. Значить, так Бог дав. Да ви що, чого ви на Бога пригаєте? Я скільки роблю розкладів людям, де читаю людей, там немає Бога. Там 98% люди самі наробили собі двіжухи. В основному процентів 80 наробляється вже тут у нас на цій планеті, на цій ячейці, тут вже люди наробляють. 20% тягнеться баби, діда. Родових травм, дитячих травм, там 20%. А в основному тут своїм язиком, своїми мислями, своєю підлістю, своєю злобою, своєю агресією, своєю ненавистю і брехнею. От і все, весь цей букет. А потім вона приходить. То руку крутить, то ногу викручує, то голова болить, то шлунок болить, хвороб не видно. Тому пам'ятайте, пара — це двох. Одне одному виговарюватись і вчитися битися один з одним. Не шукайте спаринг-партнерів і підтримки зі сторони. Це погано, як би больно не було. Краще, якщо вже можете якогось психолога знайдіть і вже до нього ходіть. Я не знаю, ну, тільки, може, такий варіант буде краще, тому що він вам і посоветує щось толкове, як з цієї ситуації вийти. Якщо ви не попадете на психолога бившої чи бувшого, який вам внушить, що ви з кукухою, <laughs> то теж треба думати. <laughs> Є всякі хитрі.